Привіт! В цьому відео скажемо кілька слів про хешування. Отже, хешування – це процес перетворення будь-яких даних, наприклад, текстів, паролів, файлів в унікальний набір символів фіксованої довжини за допомогою спеціальної математичної функції, яку називають хеш-функцією. Як приблизно працює хешування? На вхід подаються певні дані будь-якої довільної довжини, хеш-функція обробляє ці дані і видає унікальний код хеш, який має фіксовану довжину. Навіть якщо змінити вхідні дані на один символ, хеш суттєво кардинально зміниться, тобто дуже-дуже суттєво, дуже сильно зміниться навіть в результаті зміни одного символу. Ну і важливий момент – зворотнє відновлення вихідних даних із хешу зазвичай неможливе. Тобто, чому ми кажемо зазвичай? Відповідно, є ситуації, де можна спробувати знайти вихідні дані за допомогою так званих атак словників або брутфорс атак. Це загалом вимагає, відповідно, дуже великих, дуже суттєвих обчислювальних ресурсів. І, і, по суті, це не є справжнім відновленням, а просто спробою відгадати дані через їх можливі варіанти. І відновлення хешу таким чином є можливим лише за умов, що вихідні дані мають невелику, дуже незначну, зазвичай, кількість варіантів. І, або, можливо, ситуація, коли от таке подібне відгадування можливе, якщо мова йде про слабкі, ненадійні хеш-функції. От таким чином. Тобто певні, певні змодельовані ситуації можуть надати такий варіант відгадування, відповідно, вихідних даних, так, хеш даних, але зазвичай це такі унікальні ситуації. Якщо ми говоримо про стандартні надійні хеш-функції, то тоді зворотнє відновлення вихідних даних практично є неможливим. Відповідно, можливо, з часом це зміниться, коли будуть суттєво зростуть обчислювальні можливості чи поточні функції, хеш-функції теж будуть вважатися вже застарілими з плином часу, тим не менше, наразі, наразі, тому ми кажемо зазвичай, але загалом, якщо ми говоримо про надійні стандартні хеш-функції, відповідно, зворотнє відновлення вихідних даних тут буде практично неможливим. Відповідно, сфера застосування або використання, де використовується хешування? Відповідно, для збереження паролів. Замість збереження паролів у відкритому вигляді системи зберігають лише їх хеші. Перевірка цілісності файлів. Наприклад, коли ви завантажуєте файл і перевіряєте його контрольну суму. Відповідно, швидкий пошук даних. Наступне – це, відповідно, у базах даних або структурах типу хеш-таблиці. Тобто, це три основні напрямки, можна сказати, звісно, і більше, але Ми, як завжди, трошки намагаємось узагальнювати і спрощувати. Стосовно хеш-функції. Відповідно, оберемо один такий приклад, функцію S H A двісті п'ятдесят шість, інколи кажуть S H A двісті п'ятдесят шість. Отже, S H A двісті п'ятдесят шість – це криптографічна хеш-функція, яка приймає на вхід довільні дані і повертає, відповідно, хеш, контрольну суму фіксованої довжини у двісті п'ятдесят шість бітів. Основні властивості S H A двісті п'ятдесят шість. Фіксована довжина, незалежно від розміру вхідних даних, вихід завжди двісті п'ятдесят шість біт. Односторонність. Неможливо відновити вихідні дані за хешем. Ефект лавини. Навіть невеличка зміна вхідних даних повністю змінює хеш. Чому це важливо? Наприклад, ви відправляєте якесь повідомлення чи файл, і, скажімо, у, у цього файлу чи повідомлення є певна хеш, хеш-сума, так, хеш-значення. Відповідно, умовно кажучи, наприклад, зловмисник перехопив це повідомлення або файл і відозмінив його, і відправляє його далі, так, намагається, так би мовити, підробити повідомлення. У, відповідно, адресата такого повідомлення за наявності хеш-значення буде можливість перевірити хеш-значення фактично отриманого повідомлення. Якщо повідомлення було видозмінено, то, відповідно, буде розбіжність у хеш-значеннях, і людина, отримувач, так, зрозуміє, що оригінальне повідомлення чи файл були видозмінені. Тобто от такий момент, можливо, трошки плутано, вибачте, якщо не до кінця зрозуміло. Ну, от, от таким чином це там, можливо, важливе значення, важливий такий аспект, який варто розуміти, навіть невеличка зміна вхідних даних дуже суттєво змінить хеш-значення. Стійкість до колізій. Відповідно, ця функція, вона вважається стійкою до колізії, дуже складно знайти два різні входи, які дають однаковий хеш. Тобто колізія – це ситуація стосовно, от в контексті хешування, що таке колізія? Це коли ми маємо два різні вхідні значення. Наприклад, наприклад, ім'я Джон Сміт і два різні імені. Джон Сміт і, наприклад, Джейн Джексон. Так? От, наприклад, в результаті, це не стосовно функції S H A двісті п'ятдесят шість, наприклад, в результаті якоїсь іншої дуже простої хеш-функції застосування, вони От два таких різні входи, вони дадуть однакове хеш-значення. Але це не стосовно S H A двісті п'ятдесят шість. Тут треба дуже-дуже постаратися, щоб знайти такі ситуації. От. Вона загалом вважається доволі стійкою, надійною стосовно колізій. Але ми про це ще згодом скажемо. Отже, колізія стосовно хешування – це ситуація, коли два різні входи, два різні вхідні значення дають однаковий хеш, однакове хеш значення, однаковий вихід, можна так сказати. От. Як приблизно працює S H A двісті п'ятдесят шість? Відповідно, розбиття даних відбувається на блоки по п'ятсот дванадцять бітів. Якщо дані менші, додається спеціальне доповнення padding. Далі відбувається ініціалізація так званих внутрішніх змінних. Використовується вісім тридцятидвохбітних початкових значень, визначених у стандарті. Далі відбувається основний цикл, відповідно шістдесят чотири раунди обчислень відбуваються, виконується серія логічних операцій, різні зсуви, додавання, інші побітові операції з використанням шістдесяти чотирьох унікальних констант. Тобто ми, як ви розумієте, дуже суттєво узагальнюємо і спрощуємо, мова йде дійсно про дуже складні, багатораундові, багато, скажімо так, етапні обчислення. Так? Далі відбувається фінальне хешування, вихідні знач-, значення зміщуються та формують двохсотп'ятдесятишестибітний підсумковий хеш. Для такої невеличкої ілюстрації, от, наприклад, у нас вхідне значення слова hello. За допомогою застосування, е, функції S H A двісті п'ятдесят шість от буде такий хеш, умовно кажучи, так? Дуже таке велике, складне значення, от така кракозябра вийде. Якщо ми трошечки змінимо слово hello і замінимо, е, маленьку літеру H на велику літеру H і застосуємо до слова hello відповідно значення, е, е, знову таки функцію, е, S H A двісті п'ятдесят шість, то ми отримаємо вже зовсім інше хеш значення, от таку кра-, кра-, кракозябру. Тобто зміна однієї літери, ще раз ми на цьому загострюємо з вами увагу, зміна лише одного символу суттєво змінює результат. Ви бачите, два зовсім, е, різні хеш-значення для слова hello з маленької літери і для слова hello з великої літери. От таким чином. Що ж, а, дуже короткий огляд хеш-функцій. Загалом хеш-функцій доволі багато. Ми тут дуже спрощено про це поговоримо. Отже, е, як ви зрозуміли, є вже певне сімейство, е, ну, ми про це скажемо, є сімейство хеш-функцій S H A. Ми з-, з-, сказали з вами про один з, про одну таку хеш-функцію S H A двісті п'ятдесят шість, їх значно більше. Є ще S H A, е, S H A двісті п'ятдесят шість відноситься до, е, S H A два, а до S H A два було S H A один, яке мало сто шістдесятибітний хеш, але, відповідно, вважається застарілим і, через, і є вразливим до колізії. Тобто S H A один – це попередній варіант, який вважається застарілим. Більш новий сучасний стандарт – це S H A два. Відповідно, тут ви бачите цілу низку варіантів S H A двісті двадцять чотири, двісті п'ятдесят шість, про які ми сказали, триста вісімдесят чотири і п'ятнадцять. S H A два загалом вважається надійним, стабільним, доволі широко розповсюдженим варіантом. Також є більш новий, ще більш новий, так зване нове покоління S H A три, заснований на алгоритмі Keccak і, відповідно, вважається ще більш стабільним, більш надійним навіть, ніж S H A два. Тим не менше, S H A два все одно багато де застосовується і є доволі розповсюдженим і зараз. Інші хеш-функції. M D п'ять це сто двадцятибітний, сто двадцятивосьмибітний, швидкий, але вважається ця хеш-функція небезпечною для криптографії. R I P M D сто шістдесят схожа на S H A один, але вважається більш стійкою. Відповідно, ну теж вважається більш застарілою. Blake два, Blake три вважаються швидшими за S H A двісті п'ятдесят шість, використовуються в криптовалюті. Blake три – це оновлена, більш надійна версія Blake два, але тим не менше і Blake два, і Blake три все ще застосовуються і вважаються доволі надійними варіантами. Whirlpool – це п'ятсот дванадцятибітний, відповідно, використовує п'ятсот дванадцятибітний хеш, надає в результаті, використовується в деяких криптографічних системах, не такий розповсюджений, але теж такий варіант хеш-функцій є. От, загалом це далеко не повний перелік, тут можна розтягнути і на десять, і навіть більше відео, якщо зупинятися на кожній хеш-функції. Тому ми от таким чином дуже спрощено зробили дуже на, такий на швидкоруч, дуже спрощений, узагальнений огляд хеш-функцій. Що ж, ну і кілька слів про хешування і шифрування. Отже, стосовно призначення шифрування. Призначення шифрування – це захист інформації від сторонніх. Призначення хешування – відповідно, генерація відбитка для перевірки даних. Стосовно процесу. Процес у шифруванні. Дані перетворюються у зашифрований текст. У хешуванні дані перетворюються у фіксований рядок за допомогою хеш-функції. Зворотність. У шифруванні зворотній процес можливий, дані можна розшифрувати за допомогою правильного ключа. Хешування. Відповідно, неможливо відновити оригінальні дані за отриманим хешем.
Дуже в рідкісних таких ситуаціях це теоретично можливо за наявності дуже великих, великих обчислювальних ресурсів, як було сказано до цього на, на початку нашого відео. Ну і відповідно застосування, шифрування, де, де застосовується шифрування, вибачте, захист файлів, передача даних у мережах, ну і шифрування жорстких дисків. Хешування, відповідно, застосовується для перевірки цілісності файлів, зберігання паролів, ну і цифрових підписів. Загалом, підбиваючи підсумок, шифрування і хешування – це два різні методи обробки даних у сфері кібербезпеки. Якщо потрібно приховати дані та згодом їх розшифрувати, ми використовуємо шифрування. Якщо потрібно створити унікальний відбиток даних, використовуємо хешування. От таким чином ми з вами сказали кілька слів про хешування, дуже узагальнено, дуже спрощено. Спробували порівняти відповідно хешування з шифруванням, яке ми розглядали доволі тривалий час до цього. Ну і от такий підсумок підбили. Щиро сподіваюся, що це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.